Мир Божий, брати і сестри, дорога Церква Ісуса Христа, будемо читати текст, який записаний. Перше послання Івана, п'ятий розділ, будемо читати із шостого вірша. Перше послання апостола Івана, п'ятий розділ, з шостого по тринадцятий вірш. Він, Ісус Христос, який прийшов з водою і кров'ю, не тільки з водою, а з водою і кров'ю, і Дух свідчить про це, бо Дух є істиною. Бо троє свідчать на небі – Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одне. І троє свідчать на землі – Дух, вода і кров, і ці троє про одне. Якщо ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже більше, бо це те свідчення Боже, яким Він засвідчив про свого Сина. Хто вірує в Сина Божого, той має свідчення в самому собі. Хто не вірить Богу, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. Це свідчення полягає в тому, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Це написав я вам, що вірують в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що маєте вічне життя, і щоб вірували в ім'я Сина Божого. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Бог по милості своїй подарував нам цей чудовий недільний ранок. І для того, щоб кожен із нас міг, почувши істину Слова Божого, почути саме Євангелія, почути правду Божу, яка нас підбадьорює, яка нас в дійсності надихає до життя в Ісусі Христі. Ми будемо сьогодні на початку роздумувати про те, що ми щойно чули. В цьому тексті дуже часто згадується слово свідчення, воно є ключовим сві... е, словом. Свідчення Боже, і саме про кого? Про Сина Божого, про нашого Господа Ісуса Христа. Свідчення, яке є Боже на цій землі, яке вирішує долю людини, це правда, яке має силу по-справжньому, що робити, змін, змінювати образ життя. І по сьогоднішній день свідчення те, яке залишене нам в Слові Божому, свідчення, яке варте уваги, свідчення, яке в дійсності воно вирішує наше життя або наше, нашу смерть. Свідчення Боже, воно, звичайно, є актуальним на всі покоління. Як колись, так і сьогодні воно є актуальним, і воно може допомогти нам у цьому духовному житті або навіть і в фізичному. Свідчення Боже, воно є реальним і на всі покоління.
Воно не тільки було актуальним у першому столітті нашої ери, але воно актуальне і сьогодні. Чуючи те, що Бог свідчить про Сина Свого, воно приносить нам благо, воно приносить нам добро, нам приносить дійсності натхнення до життя. Свідчення Боже, воно настільки актуальне, що воно вирішує, хто ми насправді є. Саме наше відношення до того, що Бог засвідчив про Сина Свого, воно вирішує або визначає і показує, хто є ми насправді по, по відношенню нашого Бога Отця. Звичайно, наше життя на цій землі, воно залежить від того, в кого ми віруємо, на кого ми надіємося і ким ми живемо. Що цікаво, що наші уста засвідчують, хто і що для нас цінне. Саме наші уста, наші слова, які виходять з наших уст, вони свідчать про те, на кого ми рівняємося, на кого ми хочемо бути подібними, чий ми характер бажаємо вспадкувати. І це правда. Саме про те, що ми говоримо, про те, що ми свідчимо, воно свідчить і говорить про те, ким ми живемо і в кого ми віруємо. Цікаво, що є ім'я на цій землі, яке велике значення має для людей, яке приносить благо і добро людям, яке приносить переміну життя й образу життя. Ім'я, яке зневажається, ім'я, яке прославляється, ім'я, яке реально на сьогоднішній день, воно в дійсності, воно змінює людину, змінює мишлення людини. І ви знаєте, ми вже чули не раз це ім'я нашого Господа Ісуса Христа, це ім'я Сина Божого. І саме хто вірує в Сина Божого, воно виявляється, знаєте в чому? Якщо ми віруємо в Ісуса Христа і пов'язуючи е, е, те, що ми досліджували перед цим, про те, що ми маємо в Ісусі Христі перемогу, то саме вірою в Ісуса Христа ми перемагаємо світ. Вірою в Ісуса Христа ми перемагаємо себе. Чим ми можемо показати, або яка ознака того, що ми віруємо в Ісуса Христа? Це відображається тому, як ми перемагаємо систему цього світу, образ життя цього світу. Як ми перемагаємо саме себе, перемагаємо свій, свої пожадливості, свої бажання гріховні. Якщо ми віруємо в Ісуса, знаємо Ісуса, ми перемагаємо, ми перемогли. Як і тут у п'ятому вірші написано, хто перемагає світ, саме як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий.
Ви знаєте, що далі апостол Іван показує, на, на чому базується наша віра, або на кому базується віра. Віра, звичайно, вона має базуватися на тому, про кого є свідчення. Про Ісуса Христа, Сина Божого. Є засвідчення, певне, авторитетне, незмінне. І якщо ми віруємо в Сина Божого, то обов'язково воно буде відображатися в нашому житті. І в першу чергу, що ми знаходимо, що засвідчення Боже про Сина Свого, воно на цій землі в чому проявляється, бо в чому воно, в кому і в чому відображається, бо хто засвідчує про Сина Божого? Я ще раз читаю шостий і сьомий вірш, написано, ми читали і ще раз повторюю. Він, Ісус Христос, який прийшов з водою і кров'ю, не тільки з водою, а й з водою і кров'ю, і Дух свідчить про це, бо Дух є істиною. Апостол Іван поважав за потрібне саме нагадати або підняти два основних факти, з чим Ісус Христос прийшов на цю землю. Каже, прийшов з водою і кров'ю, показано в минулий час, але Дух Святий свідчить у теперішньому часі, що саме Ісус Христос прийшов із водою і кров'ю. І по сьогоднішній день Дух Святий саме засвідчує про це. Засвідчує про те, що Ісус Христос прийшов з водою і кров'ю. Про що говорить Іван, апостол? На чому він хотів зосередоточити увагу саме слухачів? Що він хотів донести нам і показати нам? Що саме ось ці дві події, те, що Ісус Христос прийшов з водою і кров'ю, це свідчить про те, що Він є Син Божий. І ці істини вони підтверджують божественність Ісуса Христа. І додає, апостол Іван каже, що троє свідчать на небі, Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одне, говорить про Трійцю, говорить про те, що є Бог один, але Він в трьох особах, і ці троє свідчать на небі, і вони є одне. І троє свідчать на, на землі, і знову ж Дух, вода і кров, Дух Святий, як на небі, так і на землі, саме свідчить про те, що Ісус Христос є Син Божий. Ісус Христос прийшов з водою, що визначає. В більшості всі богослови, вони висловлюється або в одному значенні говорить про те, що більше всього це пов'язано і в буквальному значенні, або пов'язано з хрещенням Ісуса Христа. Це не вміщає тут якесь образне значення, а саме те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, або точніше, ввійшов у служіння, отримавши водне хрещення. Чому саме апостол Іван згадує про цю подію? На той час була єресь, гностики, які твердили, говорили про те, що саме коли Ісус Христос охрестився, Він отримав природу божественну. А до цього періоду Він був звичайною людину, людиною, як і всі. Апостол Іван, згадуючи про цю подію, він затверджує або говорить про те, що Ісус Христос саме через цю подію, коли Він охрестився, Він був виявлений по-справжньому, що Він є Син Божий, а не що став Він той час Сином Божим або природою Божою. Про це свідчить сам же цей автор в своєму Євангелії. І саме про що свідчить, про що говорить. Ми читаємо перший, перший розділ Євангелія Івана з тридцятого розділу по тридцять четвертий вірш. Іван Хреститель що говорить, як він свідчить? Він говорить про Ісуса Христа і саме про що? Що про нього говорить? З тридцятого вірша, перший розділ. Це той, про кого я сказав. Зо мною йде чоловік, який є вищий за мене, бо був раніше від мене. І я не знав його, але для того й прийшов хрестити водою, щоб він був явлений Ізраїлю. І засвідчив Іоанн, кажучи, я бачив духа, що сходив з неба, мов голуб, і залишався на ньому. І я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити водою, він сказав мені, на кому побачиш духа, що сходить і залишається на ньому, той хреститиме Святим Духом. І я побачив і засвідчив, що він Син Божий. Іван Хреститель. Він сам засвідчив, показавши, що саме ось цей Ісус, який охрестився, Він є Сином Божим. На підставі чого Іван Хреститель міг так впевнено, авторитетно заявляти, що Ісус, Він є Син Божий. Відповідно обітниці, яка дана була йому в той час. Бог Отець, який послав звершити Івану Хрестителю ось цю місію, він йому сказав або обіцяв, над ким ти побачиш Духа, який, який спускається і залишається над ним, це той, хто хреститиме Духом Святим. Іван Хреститель бачив і засвідчив.
Я впевнений, я переконаний, що кожен раз, коли Іван Хреститель охрещував людей, він все очікував ось цього явища. Він все очікував, коли виконається ось ця обітниця, яку Бог йому пообіцяв. Чому і, і Іван Хреститель, він зразу не погодився охрестити Ісуса Христа? Він бачив, що Ісус Христос, Він більший від Нього. Він розумів, що Ісус Христос, Він сильніший від Нього, Він про це свідчив. Але Христос його умовив, сказав, нам так необхідно виконати всю правду Божу. Іван погодився, і після цього, коли він охрестив, він побачив. І якраз ось ця подія стала підтвердженням того, що Ісус Христос, Він той, хто хреститиме Духом Святим, Він є Сином Божим. Він не став під час хрещення Сином Божим, а Він був, Він народився Сином Божим, Він народився в природі Божій. Саме через цю подію охрещення Ісус Христос, як Син Божий, був явлений Ізраїлю, Він був відкритий, явлений для народу ізраїльського. Ви знаєте, що ще одне під час цієї події, що відбулося? Ми читаємо у Марка, перший розділ, десятим, одинадцятим віршем написано, і коли він виходив з води, тобто Ісус Христос, відразу побачив, як розкрилося, розкрилися небеса, і на нього, мов голуб, сходив дух, і пролунав голос з неба. Ти син мій улюблений, до якого моє благовоління. Бог засвідчив про сина свого. Бог явно проговорив, це син мій улюблений, до якого моє благовоління. Отож, саме Христос, прийшовши водою або через воду, через хрещення, Він був явлений як Син Божий ізраїльському народу. Також Христос прийшов із кров'ю. Для гностиків, звичайно, кров Ісуса Христа вона не мала ніякого значення. Вони вважали Ісуса Христа як звичну людину, і смерть Ісуса Христа як звична була. Але те, що Ісус Христос чинив, і пролита кров Ісуса Христа на Голгофі, вона була незвичною. Про що Він сам свідчить, про що Він сам заявляє перед своїми стражданнями, коли Він зустрівся зі своїми учнями в горниці, що Він саме сказав, про що ми згадуємо кожен, <clears throat> кожен місяць на початку.
Коли звершуємо хліболамання, що сказав Ісус Христос саме про свою кров? Ми читаємо у Матвія двадцять шостий розділ з двадцять шостого по двадцять сьомий вірш. Коли ж вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, розламав, став роздавати учням і сказав: «Беріть, їжте, це моє тіло». І, взявши чашу, віддав подяку і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це моя кров нового заповіту, яка проливається за багатьох для прощення гріхів». І ще один текст читаю, Івана, дев'ятнадцятий розділ, з тридцять третього по тридцять п'ятий вірш. Та коли підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже помер, не перебили йому гомілок, а один з воїнів проколов йому списом бік, і відразу витекла кров і вода. І той, що бачив це, засвідчив, і його свідчення істини, і він знає, що каже правду, щоб ви увірували. Отож, кров Ісуса Христа, яка була пролита на Голгофі, це кров нового заповіту. Кров, яка що робить? Очищає нас від всякого гріха. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, непорочного, чистого Агнця, цінніша, найкраще понад усе, понад кров тварин. Саме кров Ісуса Христа очищає наше сумління від мертвих вчинків, щоб ми служили Богові живому. Кров Ісуса Христа, як написано в цьому ж посланні першому, згадується ще раз воно в першому посланні, в першому розділі, що коли ми ходимо в світлі, як Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Отож, ми чуємо саме свідчення Боже про Сина Свого, що Він прийшов на цю землю, прийшов з водою і кров'ю. Тобто ці факти або ці дійства, вони показують про те, що Ісус Христос є по-справжньому Син Божий. І ставлення до цього свідчення Божого виявляє, хто ми насправді є. Про що й Іван говорить? На що він і акцентує увагу і каже, якщо ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже більше, бо це те свідчення Боже, яким Він засвідчив про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, той має свідчення в самому собі. Хто не вірить Богу, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про Сина Свого.
Яке твоє відношення, дорогі друзі, до Сина Божого? Свідчення Боже залишилось. Воно залишається по сьогоднішній день. Саме Дух свідчить про те, що Ісус Христос, Він є Бог. Ісус Христос є Син Божий. Ісус Христос, Він пролив вже свою кров за тебе. Він постраждав, Він був убитий, Він помер і воскрес із мертвих. І це свідчить Дух Святий. Про це заявляє Дух Святий. Яке твоє ставлення саме до Ісуса Христа? Хто вірує в Сина Божого, той стверджує, що Бог істинний. Хто не приймає цього свідчення, той зробив Бога неправдомовцем. Дивіться, що Бог свідчить про Сина Свого. Я ще раз наголошую, що саме говорить Бог про Сина Свого. Це свідчення полягає в тому, що Бог що дав нам? Життя вічне. І це життя, знаєте, в кому полягає? В Ісусі Христі. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина, той не має життя. Знову запитання, чи ти маєш Сина Божого? Чи ти перебуваєш в Ісусі Христі? Чи ти віруєш в Ісуса Христа, як і написано, хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Не увірував, а вірує, постійно кожного дня живе Ісусом Христом, той має вічне життя. І це твердження певне, істинне. Саме Бог свідчить, заявляє цю, про цю істину, що хто вірує в Сина Божого, щоб ви знали, що маєте вічне життя, і щоб ви вірували в ім'я Божого Сина. Що значить вірувати в Божого Сина? Апостол Павло дуже цікаво свідчить про себе, як він живе Ісусом Христом. Цим самим він показує для кожного із нас, що значить мати Сина, що значить вірити в Ісуса Христа. Апостол Павло два двадцять Галат говорить, я розп'ятий з Христом. І вже не я живу, а живе в мені Христос. А що зараз живу в плоті, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав себе за мене. Отож, знову запитання до кожного із нас або до тих, хто іще не прийняв Ісуса Христа. В якому ви стані? В якому ви відношення до свідчення Божого? Свідчення Боже, воно сьогодні актуальне. Саме те, що Бог засвідчив про Сина Свого, воно приносить реально зміну життя. Воно принесе переміну образу мишлення. Відношення до свідчення Божого, до Ісуса Христа, Сина Божого, воно в дійсності може принести і приносить переродження духовне. І якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа, не увірував в Нього і не живеш ним, сьогодні ти маєш цей шанс. Сьогодні, коли ти чуєш це, вір в Ісуса Христа, повір в Нього. Покайся, примирись з Ісусом Христом, з Богом Отцем і отримай цей дар вічного життя, перебуваючи в Христі, і Христос буде перебувати в тобі. А ми, хто вже увірували в Ісуса Христа, будемо далі продовжувати жити Ним. Нехай нас Бог благословить, щоб ми стояли в цій істині, істині Слова Божого, що кожен, хто вірує в Ісуса Христа, має життя в ньому, і будемо жити вірою в Ісуса, Сина Божого. Амінь. Помолимось, подякуємо Богові.